Сонця Бог, величний, світлий. Йому рікти ми співаєм. Приготуємо діброву. І галявину освятим. Сад, ріку йому присвятим. Все йому одвічно вірне. Розум свій до нього звернем. Сад думок із древом знань. Сонцю, слава рікт святиться. Сонцю, слава в кожній іскрі. Сонцю, Богу висоти. Всіх і кожного він бачить. Сонце бачить правду і благословляє. Сонце судить кривду, за гріхи карає. Тих, що шкоду чинять світлу. Рахман сонце спопеляє. Четвіркою коней сонце Бог керує. Хочу їм піднести зерна. Знаючи, що вони живляться світами. Інші візьмеш, як намисто на оканти і оп'ясти. Або чотки ти з них твориш, сонце Боже. Князь богів, всесильний сонце. Світ наш об'їжджаєш на вітрах і хвилях. Бо усі країни – твої володіння. Бо тебе сам страх боїться. Меч попереду священний, що усякий гріх розіб'є. Хорс праворуч, що народи від злих бід оберігає. А Цирен по ліву руку грішних жадібно бажає. Сонця Бог, величний, світлий. Йому рікти ми співаєм. Приготуємо діброву. І галявину освятим. Сад, ріку йому присвятим. Все йому одвічно вірне. Розум свій до нього звернем. Сад думок із древом знань. Сонцю, слава рікт святиться. Сонцю, слава в кожній іскрі. Сонцю, Богу висоти. Всіх і кожного він бачить. Сонце бачить правду і благословляє. Сонце судить кривду, за гріхи карає. Тих, що шкоду чинять світлу. Рахман сонце спопеляє. Четвіркою коней сонце Бог керує. Хочу їм піднести зерна. Знаючи, що вони живляться світами. Інші візьмеш, як намисто на оканти і оп'ясти. Або чотки ти з них твориш, сонце Боже. Князь богів, всесильний сонце. Світ наш об'їжджаєш на вітрах і хвилях. Бо усі країни – твої володіння. Бо тебе сам страх боїться. Меч попереду священний, що усякий гріх розіб'є. Хорс праворуч, що народи від злих бід оберігає. А Цирен по ліву руку грішних жадібно бажає. Сонця Бог, величний, світлий. Йому рікти ми співаєм.
Приготуємо діброву.
І галявину освятим.
Сад, ріку йому присвятим.
Все йому одвічно вірне.
Розум свій до нього звернем. Сад думок із древом знань.
Сонцю, слава Рікт святиться. Сонцю, слава в кожній іскрі. Сонцю, Богу висоти. Всіх і кожного він бачить. Сонце бачить правду і благословляє. Сонце судить кривду, за гріхи карає.
Тих, що шкоду чинять світлу.
Рахман сонце спопеляє.
Четвіркою коней сонце Бог керує. Хочу їм піднести зерна, знаючи, що вони живляться світами. Інші візьмеш, як намисто на оканти і оп'ясти.
Або чотки ти з них твориш, сонце Боже. Князь богів, всесильний сонце.
Світ наш об'їжджаєш на вітрах і хвилях.
Бо усі країни – твої володіння. Бо тебе сам страх боїться. Меч попереду священний, що усякий гріх розіб'є.
Хорс праворуч, що народи від злих бід оберігає. А Цирен по ліву руку грішних жадібно бажає.
Сонця Бог, величний, світлий. Йому Рікти ми співаєм.
Приготуємо діброву.
І галявину освятим.
Сад, ріку йому присвятим.
Все йому одвічно вірне.
Розум свій до нього звернем.
Сад думок із древом знань. Сонцю, слава Рікт святиться. Сонцю, слава в кожній іскрі. Сонцю, Богу висоти. Всіх і кожного він бачить. Сонце бачить правду і благословляє. Сонце судить кривду, за гріхи карає.
Тих, що шкоду чинять світлу.
Рахман сонце спопеляє.
Четвіркою коней сонце Бог керує. Хочу їм піднести зерна, знаючи, що вони живляться світами. Інші візьмеш, як намисто на оканти і оп'ясти.
Або чотки ти з них твориш, сонце Боже. Князь богів, всесильний сонце.
Світ наш об'їжджаєш на вітрах і хвилях.
Бо усі країни – твої володіння. Бо тебе сам страх боїться. Меч попереду священний, що усякий гріх розіб'є.
Хорс праворуч, що народи від злих бід оберігає. А Цирен по ліву руку грішних жадібно бажає.
Сонця Бог, величний, світлий. Йому Рікти ми співаєм.
Приготуємо діброву.
І галявину освятим.
Сад, ріку йому присвятим.
Все йому одвічно вірне.
Розум свій до нього звернем. Сад думок із древом знань.
Сонцю, слава Рікт святиться. Сонцю, слава в кожній іскрі. Сонцю, Богу висоти.
Всіх і кожного він бачить. Сонце бачить правду і благословляє. Сонце судить кривду, за гріхи карає
тих, що шкоду чинять світлу.
Рахман сонце спопеляє.
Четвіркою коней сонце Бог керує. Хочу їм піднести зерна,
знаючи, що вони живляться світами.
Інші візьмеш, як намисто на оканти і оп'ясти.
Або чотки ти з них твориш, сонце Боже. Князь богів, всесильний сонце.
Світ наш об'їжджаєш на вітрах і хвилях.
Бо усі країни – твої володіння. Бо тебе сам страх боїться. Меч попереду священний, що усякий гріх розіб'є.
Хорс праворуч, що народи від злих бід оберігає. А Цирен по ліву руку грішних жадібно бажає.
Сонця Бог, величний, світлий. Йому рікти ми співаєм.
Приготуємо діброву
і галявину освятим.
Сад, ріку йому присвятим.
Все йому одвічно вірне.
Розум свій до нього звернем.
Сад думок із древом знань. Сонцю слава рікт святиться. Сонцю слава в кожній іскрі. Сонцю, Богу висоти. Всіх і кожного він бачить. Сонце бачить правду і благословляє. Сонце судить кривду, за гріхи карає
тих, що шкоду чинять світлу.
Рахман сонце спопеляє.
Четвіркою коней сонце Бог керує. Хочу їм піднести зерна,
знаючи, що вони живляться світами.
Інші візьмеш, як намисто на оканти і оп'ясти.
Або чотки ти з них твориш, сонце Боже. Князь богів, всесильний сонце.
Світ наш об'їжджаєш на вітрах і хвилях.
Бо усі країни – твої володіння. Бо тебе сам страх боїться. Меч попереду священний, що усякий гріх розіб'є.
Хорс праворуч, що народи від злих бід оберігає. А Цирен по ліву руку грішних жадібно бажає.
Сонця Бог, величний, світлий. Йому рікти ми співаєм.
Приготуємо діброву
і галявину освятим.
Сад, ріку йому присвятим.
Все йому одвічно вірне.
Розум свій до нього звернем.
Сад думок із древом знань. Сонцю слава рікт святиться. Сонцю слава в кожній іскрі. Сонцю, Богу висоти. Всіх і кожного він бачить. Сонце бачить правду і благословляє. Сонце судить кривду, за гріхи карає
тих, що шкоду чинять світлу.
Рахман сонце спопеляє.
Четвіркою коней сонце Бог керує. Хочу їм піднести зерна,
знаючи, що вони живляться світами.
Інші візьмеш, як намисто на оканти і оп'ясти.
Або чотки ти з них твориш, сонце Боже. Князь богів, всесильний сонце.
Світ наш об'їжджаєш на вітрах і хвилях.
Бо усі країни – твої володіння. Бо тебе сам страх боїться. Меч попереду священний, що усякий гріх розіб'є.
Хорс праворуч, що народи від злих бід оберігає. А Цирен по ліву руку грішних жадібно бажає.
Сонця Бог, величний, світлий. Йому Рікти ми співаєм.
Приготуємо діброву.
І галявину освятим.
Сад, ріку йому присвятим.
Все йому одвічно вірне.
Розум свій до нього звернем.
Сад думок із древом знань. Сонцю, слава Рікт святиться. Сонцю, слава в кожній іскрі. Сонцю, Богу висоти. Всіх і кожного він бачить. Сонце бачить правду і благословляє. Сонце судить кривду, за гріхи карає.
Тих, що шкоду чинять світлу.
Рахман сонце спопеляє.
Четвіркою коней сонце Бог керує. Хочу їм піднести зерна,
знаючи, що вони живляться світами.
Інші візьмеш, як намисто на оканти і оп'ясти.
Або чотки ти з них твориш, сонце Боже. Князь богів, всесильний сонце.
Світ наш об'їжджаєш на вітрах і хвилях.
Бо усі країни – твої володіння. Бо тебе сам страх боїться. Меч попереду священний, що усякий гріх розіб'є.
Хорс праворуч, що народи від злих бід оберігає. А Цирен по ліву руку грішних жадібно бажає.
Сонця Бог, величний, світлий. Йому Рікти ми співаєм.
Приготуємо діброву.
І галявину освятим.
Сад, ріку йому присвятим.
Все йому одвічно вірне.
Розум свій до нього звернем.
Сад думок із древом знань. Сонцю, слава Рікт святиться. Сонцю, слава в кожній іскрі. Сонцю, Богу висоти. Всіх і кожного він бачить. Сонце бачить правду і благословляє. Сонце судить кривду, за гріхи карає.
Тих, що шкоду чинять світлу.
Рахман сонце спопеляє.
Четвіркою коней сонце Бог керує. Хочу їм піднести зерна,
знаючи, що вони живляться світами.
Інші візьмеш, як намисто на оканти і оп'ясти.
Або чотки ти з них твориш, сонце Боже.
Князь богів, всесильний сонце.
Світ наш об'їжджаєш на вітрах і хвилях.
Бо усі країни – твої володіння. Бо тебе сам страх боїться. Меч попереду священний, що усякий гріх розіб'є.
Хорс праворуч, що народи від злих бід оберігає. А Цирен по ліву руку грішних жадібно бажає.